Сказати, що до України погіршилося ставлення, я не можу. Але я можу сказати, що ті, хто боялися проявити свою проросійську позицію, тепер не так бояться. Ті, з якими ми тут бились на твоїх очах там роками, знову підіймають голову. Ну, ви там прийняли чергову десяту резолюцію, що Путін там козел. Ну і далі що? А взагалі, що ми очікуємо від Ради Європи? Давай ми це скажемо. Там якийсь конкретний українець, там, що росіяни знищили будинок, да, його. І якраз Рада Європи в цьому сенсі може бути хорошим і, і правильним майданчиком.
Всім привіт зі Страсбурга. Європейська правда знову розповідає вам про те, що відбувається у Раді Європи, де, на жаль, ми маємо не дуже приємні для України тенденції. Зараз знову посилилися ті, хто раніше топив за русню. Зі мною поруч Олексій Гончаренко. Радий бачити. Дякую.
Радий бачити, дуже дякую за запрошення.
Власне, ми знайомі давно, не будемо ховатися, що ми на ти, тому давай так і будемо говорити.
Домовились, я з задоволенням.
По-дружньому. І нагадаю, якщо вам сподобається це відео, не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще не там, і, звичайно, лайкайте, і лишайте в коментарях, що ще ви хочете побачити. А тепер відразу до справи. Слухай, от мені здалося, чи дійсно зараз у Страсбурзі ми побачили, що друзі Росії піднімають голову?
Да. Я можу сказати, що, очевидно, змінюється певний тренд. Останні два роки фактично українська делегація і Україна тут робила, ну, от все, що тре, хотіла. І як так, як хотіла, і вставляла ті фрази, і ті резолюції приймала, які були необхідні.
Тобто Україна попросила, і це гарантована підтримка.
І це була гарантована підтримка. Це була дуже, ну, в першу чергу, це дяка Збройним силам України, тому що це в першу чергу повага до них і до всього народу України, який бореться. Але це було, і в нас дійсно є повага тут в асамблеї. Але зараз, очевидно, і я це відчув вперше з початку повномасштабного вторгнення, що настрої, ну, вже нема такої, не все так однозначно. Тобто і ситуація з Грузією це проявила, але це, очевидно, дійсно справа не тільки в Грузії, не лише в Грузії. І, і дійсно ті, хто от це міру мір, і нам потрібен діалог, і оце все знову підіймають голову. І дуже цікаво, що дуже часто це ті самі люди. Пройшло роки, тобто це з моменту, які повертали Росію без санкцій сюди, без виконання зобов'язань Росії і знімали з них санкції.
Ті самі що що?
Ті, які розповідали нам, що ми ж тут для того, щоб був діалог, значить нам потрібні росіяни, ті, з якими ми тут бились на твоїх очах там роками. І, ну, звичайно, частково склад змінився, але є люди прям такі старожили, і ці старожили знову починають от всю цю риторику проводити.
І, безумовно, це турбує. Це означає, що нам ніяк не можна тут почивати на якихось там лаврах, да, а нам потрібно точно працювати наполегливо. І знову треба багато працювати в кулуарах, і знову треба ловити за руку, і знову треба показувати, говорити, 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 щоб утримати цей фокус на Україні і ту підтримку, яку ми тут мали останні роки.
Ну, давай пояснимо, що відбувалося насправді за закритими дверима щодо Грузії. Е, наскільки я знаю, ти просував ідею про те, щоб грузинів просто їм сказати, що геть звідси, да, да, вон отсюда разбойник.
До побачення, да. Да.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
Історія показала, що це було саме правильне рішення. Тому що, врешті-решт, грузинів тут все одно немає, да, вони тепер... Але ми їм дали можливість режиму Іванішвілі, бо я не, це ніякі були не вибори, це однозначно. Я, до речі, був там спостерігачем від ПАРЄ і можу свідчити про те, що я бачив, який був тиск на виборців, як це все відбувалося і так далі. Так от, ми й дали їм можливість сказати, що, бачите, це ми самі пішли. Нас тут визнали, бо їм дуже важливе питання легітимізації. Нас тут типу визнали, а от ми самі пішли. Звичайно, що це неправда. Звичайно, що їх тут визнали з великою кількістю обумовлень і, саме головне, з вимогою до них, до наступної сесії, яка буде дуже скоро, через два місяці, оголосити нові парламентські вибори.
Я дуже коротко поясню тим, хто не настільки слідкував за подіями тут у Страсбурзі. Грузинська делегація приїхала після фальсифікованих, ну реально фальсифікованих виборів сюди і намагалася пояснити всім, що їх просто треба понять і простити. І от були люди, такі як Олексій, як низка інших, як по суті вся українська делегація, які казали, після того, що відбулося в Грузії, подавлення протестів, російський вплив, ну, по суті, режим Іванішвілі став маріонеткою Росії, після цього їх звідси треба, ну, сказати їм, давай до свидання. І поставити умови, ми вас приймемо назад лише якщо. Зрештою, асамблея пішла на поводу голубів миру, прийняла грузинів, а вони наступного дня, не наступного дня, за годину сказали, а ми йдемо самі. Тобто асамблея, як це кажуть, наїлася говна і зрештою все.
Ну, не трішки є таке, і дуже шкода. Я думаю, що кращим варіантом був просто сказати «ні». До побачення. Ми вас не визнаємо в принципі. І це був би саме найкращий варіант. На жаль, не вдалося. Це теж важливо, щоб не виглядало це суцільною зрадою. Суцільної зради немає, тому що все-таки дуже важливо, в рішенні була вимога по вибор, по, по виборах. Тут була велика делегація грузинської опозиції і дуже важливо громадянського суспільства, і вони раділи цьому рішенню. Вони, вони вважали це рішення перемогою, бо є головна ключова вимога. Ну, їх турбували дві речі – вибори і звільнення політв'язнів. І було і перше, і друге. Тому це відбулося. Але це можна було зробити в жорсткішій, зрозумілішій формі, не даючи жодних можливостей Іванішвілі і його банді маніпулювати цим.
Ті, хто виступав за прощення, такі теж були. Це хто?
Да, це, ну, і такі були, і була опція просто ратифікувати.
Ми чуємо ці голоси від угорської делегації, я думаю, що очікувано. Ми чуємо такі голоси від представників німецьких крайньоправих. Ми чуємо такі голоси, ну от з крайньо правого і крайньо лівого спектра, такі голоси роздавалися.
У мене таке враження, що зсередини структури, от ті, хто як deep state, ті, кого не видно, хто не політики, а хто робить документи, що от вони намагалися просунути, щоб грузин простили.
Це правда. І ну, тут є певне пояснення, мені здається, для, от, для, на місці, скажімо, там, бюрократа, який сидить в Страсбурзі. Ситуація, коли вслід за Азербайджаном, якби втрач... ну, фактично Азербайджан припинив свою роботу в Парламентській асамблеї Ради Європи. Тепер ще Грузія. Тобто це для них якби проблема, і це питання, і це виклик. Набагато...
Щороку втрачаємо по країні.
Да, щороку втрачаємо по країні, і, і це для них проблема. Ну, і там навіть доходячи до того, що це питання і бюджетів, і зарплати, і просто що ви робите. Тобто простіше і спокійніше, типу, мати діалог. Інша історія, коли цей діалог ні до чого не призводить, крім того, щоб допомогти таким режимам, як Іванішвілі, просто імітувати, що вони члени цивілізованого суспільства, це нікому не потрібно. Але це вже все, все ж таки речі політичні. І тут мають говорити саме політики. Тому, в принципі, від бюрократів це, в общем-то, і можна було би очікувати. А от політично ми тут маємо бути, ну, для того тут є політики, і це парламентська асамблея.
А якщо ми говоримо про спроби або натяки на спроби повернути Росію, таке з'являється?
Ні, ні, такого, слава Богу, ще немає. А, ще, да, такого ще.
Ще.
Дивись, я абсолютно впевнений. Коли завершаться бойові дії, в один, один день завершаться, ми не знаємо ще як, ми сьогодні ми приймали резолюцію і так далі, але вони завершаться в якийсь момент, ці бойові дії. Але тоді ці голоса почнуть звучати. Що як же так, велика країна, вони знов будуть казати, нам потрібно, ну, дай Боже, може вона перестане бути такою великою, uh, да, make Russia small again, але що нам треба давати їм шанс, нам треба з ними говорити. Це все, я думаю, знову почнеться.
Ну, я зараз бачив тут коридорами Палацу Європи постійно ходить Кара-Мурза Владимир із «Хороших русских».
Да.
А це...
Не тільки він, тут, тут ціла делегація. Ну, якщо Володимир, то, то він людина, яка сиділа в тюрмі, там він чітко був проти путінської війни, проти України, то тут є деякі люди інші, які ходять, які щось засуджували тільки з парижських ресторанів десь, ну, приблизно. І ціна таким засудженням, ну, вибач, це нуль, знаєш, в неринковий день. Тому і не да, да, і вони ходять, і, і ну, оце, це, ну, це взагалі велика проблема. Це стосується Ради Європи, це стосується Сполучених Штатів Америки. Я її для себе колись зрозумів. А, є таке, можна я в дві хвилини, тому що це реально дуже важливо. А, чому таке відношення до Росії?
Тут треба взагалі починати з освіти, з університетів. Якщо ти візьмеш освіту в самі найбільші, найкращі університети в США, в Європі, східноєвропейські студії, все це про русский язык, про русскую культуру, про історію Росії і так далі, Толстоєвський, і все це.
Толстоєвський.
І все це формує певну... Це не значить, що вони їх люблять. Навіть багато хто з тих, хто зараз ці голоси, вони не є російськими агентами, і вони насправді не люблять Росію. Але в них є в голові така даність, що Росія – це якась константа. От що вона була, вона є, вона завжди буде. Тобто в них історії про те, що це колоніальна імперія, всі інші колоніальні імперії європейські розвалилися, зникли, а ця далі існує, що цей момент все одно, в них немає цього. В них, знаєш, як сказати, от я їм говорю, так не Росії, як не буде Росії? Знаєш, цей, а як її може не бути? Знаєш, як сказати, що сьогодні вівторок, а завтра четвер. А середа де? Ну ви що, як може бути? І це величезна проблема. І ця проблема, вона не зникне ні за день, ні за два. І це проблема системна, з якою треба працювати з університетами, де цей процес певною мірою почався, стало набагато більше української мови, історії інших країн, історії поневолених народів і так далі. Але це тільки цей процес, який тільки почався, і він дасть свої результати за десять, за п'ятнадцять років, коли нові випускники посядуть позиції і так далі.
Якщо ми говоримо про те, що зараз, ну, раніше Україні достатньо було щось сказати, що це треба, і це ухвалювало.
Да.
Зараз це так не йде автоматом. Чому?
Ну, тому що, ну, декілька речей. Перша, є ця втома від війни, від України, від нашої тематики. Об'єктивно говорять, в тому числі і в кулуарах, говорять, ми вас любимо, поважаємо, все добре, ну але ж ми ж не можемо говорити тільки про Україну. Тут е, реально Україна стала за ці там більше двох років головною темою кожної сесії. На кожній сесії є спеціальні дебати. Це постійно якби тема номер один. І нам навіть говорять, давайте ви теж просувайте, от такі дають поради люди, які, до речі, і дружні до України, вони відчувають ці настрої, розуміють. І в цьому навіть є, ну, певна зернина тут є, що ми маємо показувати, що ми, безумовно, зайняті своїм головним питанням, виживанням, і це ми не тільки за себе боремось, але і за всіх тут, це важливо. Але ми займаємось і іншими європейськими питаннями, які є актуальні. Це важливо нам демонструвати. Ну, друге, це ж ми бачимо, є Фіцо, є Орбан, є е, партії, як А Ф Д, або нові скоро сюди приїдуть, я так, на жаль, розумію, представники Сари Вагенкнехт, е, нові там крайньо ліві німецькі і, і так далі, які взагалі там ходять, фактично займають проросійську позицію. І якщо вони те, що вони боялися підіймати тут свій голос певний час, воно не могло тривати вічно. Вони все одно далі будуть цей голос підіймати.
Але до нас ставлення не змінилося в негатив.
Ні, тобто сказати, що до України погіршилося ставлення, я не можу. Але я можу сказати, що ті, хто боялися проявити свою проросійську позицію, тепер не так бояться, я би так це сформулював. І друге, що є певна, ну, що не може організація займатися однією темою. Що це організація багато різних тем, сорок шість країн і так далі. І тому тут треба не тільки жити цим. І, повторюсь, в цьому є певне раціональне, просто нам треба не упустити, щоб для нас все-таки важливі для нас речі тут відбувалися.
От якщо ми говоримо про те, що найбільше в, в українських питаннях тут, у Раді Європи, у ПАРЄ, е, резонує, що має перспективу, от що взлітає? Ну, ми не говоримо про завершення війни. Це, е, по-перше, Рада Європи – це не мілітарна організація, вона, ну, не може.
Да. Хоча ми тільки що в резолюції про Україну, я подавав правку, і, слава Богу, її підтримали, пройшла про те, що Рада Європи звертається до Member States, країн-членів, щоб вони інвестували в виробництво зброї, готувалися. Мені тут деякі колеги казали, ну ми ж не НАТО, але ми казали, ну це важливо, ну і погодилися з цим. Тому хоч не мілітарна організація, ми її трішки мілітаризуємо.
<laughs> Да, але все-таки це вторинне, тобто таке побічне.
Да.
А що найбільше дійсно взлітає тут?
Ну, от тільки що закінчився side-event по, з українськими полоненими. Це, звичайно, ну, колишніми полоненими. Тематика прав людини – це природня тематика Ради Європи. Це викликає емпатію, це викликає підтримку, історії жахливі, які... Дуже важливо, до речі, що звучать ці голоси безпосередньо від цих людей, от які були сьогодні і розповідали свої історії. Жахливі абсолютно. Ну, а взагалі, що ми очікуємо від Ради Європи? Давай ми це скажемо. А для нас сьогодні важливо дві речі, в принципі, ключові. Це трибунал. І з новин можу сказати, готується спеціальна угода по трибуналу між Україною та Радою Європи як інституцією. І для того, щоб створити трибунал за злочин агресії, саме за злочин агресії. Не переслідування конкретного бурята, який там, значить, щось е, за вказівкою своїх командирів робив, а переслідування Путіна, найвищого військово-політичного керівництва Росії. І якраз Рада Європи в цьому сенсі може бути хорошим і, і правильним майданчиком, тому що це дуже непросте питання. І друге, це цей реєстр збитків і комісія, і компенсаційний механізм.
Компенсаційне.
Цей реєстр вже фізично працює, тобто туди можна вносити дані. Наступний механі... етап – це створення комісії, яка має далі розглядати, тобто там якийсь конкретний українець, там, що росіяни знищили будинок, да, його, значить, що, куди подати і хто це розгляне. Ну, а далі буде ключове питання, а що з цим зробити?
Де гроші взяти?
Тобто, де взяти гроші? Ну, очевидно, мова йде про заморожені російські активи. Це, напевно, головне на цю хвилину, поки репарації від Росії, на жаль, поки не очікується.
Цей момент, дай Боже, прийде, але очевидно, що він не зараз прийде, то єдиний механізм – це заморожені російські активи. Це от те, що Рада Європи, власне, має виконати для, для України. Ну і друге, звичайно, це політична складова оцих заяв, резолюцій, тому що вона, багато хто з людей розчарувалися. Вони говорять, ну, в Україні навіть маю на увазі, говорять, ну ви там прийняли чергову десяту резолюцію, що Путін там козел, ну і далі що? Але важливо, ці резолюції підтримують, тому що, як добре знаєш ти, в чому сила в цьому сенсі цієї інституції? Тут знаходяться депутати європейські, які цікавляться зовнішньою політикою. Не всі європейські депутати цікавляться зовнішньою політикою, м'яко кажучи. І а тут якраз ті, хто цікавляться. І зарядившись тут, вони приїжджають в свої конкретні країни, а там вже вирішується, власне, це в основному все парламентські демократії переважно, і там вирішується питання санкцій, підтримки України, конкретної вже підтримки. Тобто ми тут формулюємо мейнстрім, і поки цей мейнстрім на Україну, це дуже має велике значення.
Щоб підвести підсумок по тих пунктах, які от конкретні очікування від Ради Європи, є якісь сигнали, що ми можемо очікувати в плані трибуналу, не знаю, цього року, наступного року?
Буквально на наступному тижні, значить, буде чергове в Брюсселі підготовче засідання по трибуналу за участю Генсека Ради Європи. Ну, звичайно, завдання стоїть так, що цього року має бути створена комісія, яка буде розглядати ці заяви Claim Commission. І це по компенсаційному механізму.
Це, це, це компенсаційне.
І по трибуналу, я не, я боюся давати якийсь прогноз. Можу сказати, що ця робота триває. І, звичайно, дуже хотілося б, щоб цього року цей трибунал вже, власне, був утворений і почав працювати. Чи так буде, ну, ми побачимо.
Як на мене, вичерпно. Нагадаю, ви на каналі Європейської правди, я Сергій Сидоренко, з нами Олексій Гончаренко, і ми розповідали вам про те, що має чекати Україна від Ради Європи. Це далеко не останнє наше відео на цю тему, тому лишайтеся на нашому каналі. Дякую, що додивилися до кінця, і дякую, що пояснив, чому навіть ця інституція, яку от часто там зневажають, насправді важлива, бо вона формує те, що відбувається потім.
Вона реально важлива, і ти абсолютно правий. А я хочу сказати нашим глядачам, що насправді наше завдання зараз максимально, щоб Європа була з нами в цей дуже складний момент. Тому що ми реально в дуже складний момент знаходимося. Почат, фактично перемовини певні з Путіним почалися. І дуже, дуже важливо, фактично, ми це, і дуже важливо для нас, щоб Європа була з нами за цим столом, тому що це гарантії для нас, тому що вирішується безпека Європи на десятиліття наперед. І тому це суперважлива тема. Маємо їх втягувати, залучати, долучати. І ми тут робимо все, що можемо, все, що в наших силах, щоб це зробити.
А я підтверджую, дійсно, українська делегація часом робить неможливе. Дякую за роботу, дякую, що лишалися з нами. До побачення.